Детально про головне в Івано-Франківській громаді. Вітаю! В студії працює Олена Данилюк і це програма «Про місто». Про важливі події, що мали місце у серці Прикарпаття, розкажу просто зараз. Чотири дискусійні панелі з питань розвитку освіти. В Івано-Франківську відбувся освітній форум в рамках стратегії міста Івано-Франківська 2030. Журналісти проєкту «Про місто» побували на форумі, тож про нововведення та плани розвитку галузі розкажемо далі.
Щоб підняти освіту на вищий рівень та реалізувати плани громади. В Івано-Франківську відбувся освітній форум в рамках стратегії міста Івано-Франківськ 2030. На ньому були змодельовані чотири дискусійні панелі, де обговорювали можливості розвитку навчального процесу під час війни.
На сьогоднішньому форумі ми мусимо зрозуміти все ж таки, куди рухається освіта, і важливо проаналізувати думку всіх керівників навчальних закладів, адже вони безпосередньо беруть участь і спілкуються з батьками та з дітьми, власне.
На форумі в основному обговорювалися питання про освітні можливості та розвиток під час війни, про подолання перешкод в отриманні навчання.
Ми проводимо дуже багато досліджень, які показують, що відбувається в системі, наприклад, загальної середньої освіти, де ми маємо найбільше викликів і де ми маємо найбільше питань, які потрібно надолужити. І тут, коли ви запитуєте, що потрібно робити, тут мають робити абсолютно всі. Школа, вчителі, батьки, директор школи – це один рівень. Потім громада – це другий рівень і держава – це третій рівень. Кожен на своєму рівні має пропрацьовані кроки, які необхідно реалізовувати.
Війна нанесла великого удару освіті. Через ракетні обстріли зруйновано багато навчальних закладів. З повітряними тривогами переривався навчальний процес. Багато дітей вимушено переїжджали за кордон. Але молоде покоління повинно зберігати мотивацію до навчання, незважаючи на перешкоди.
Насправді на НМТ, національний мультипредметний тест, цього року записалося на 60 тисяч студентів, учнів більше, ніж минулого року. А 26 тисяч із них – це є учні, які записалися із-за кордону, мається на увазі на закордонні тестування. І це дуже сильно надихає, тому що це показує, що попит на українську вищу освіту, при тому, що навіть надається дуже часто різного роду пільги нашим вступникам вступати на Захід, десь в західних університетах, все одно українська вища освіта має величезний попит.
Освіта допомагає людям генерувати нові ідеї, розвивати як економіку держави загалом, так і окремо взятої громади.
Тому максимально хочемо залучити освітян. Через освітян залучимо і дітей, і залучимо батьків до розробки Нашої стратегії. Тому дуже важливо, що такі обговорення сьогодні відбуваються.
Надалі розроблять план розвитку Івано-Франківська до 2030 року, офіційно затвердять на сесії міської ради та почнуть реалізовувати.
Він все життя вболівав за рідне місто та Україну. В Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку громадсько-політичному діячу, колишньому депутату міської ради Богдану Полковнику. Подробиці у сюжеті.
Пам'яті великого патріота на фасаді будинку на вулиці Лесі Українки, 3 встановили дошку громадсько-політичному діячу, депутату Івано-Франківської міської ради Богдану Полковнику. Його донька Леся Полковник пригадує, він був хорошим батьком і чоловіком, люблячим та вимогливим. Усе своє життя, каже жінка, він мріяв, щоб Україна була вільною і незалежною державою.
Ще при радянській владі мусив поїхати до Тюмені, до Сибіру на роботу. Він там тяжко працював, але не було того такого. У його душі все рівно жевріла мрія, ідея, щоб Україна була вільна, незалежна. Тато повернувся з Сибіру і почав не шукати однодумців, але вони знаходились самі по собі, тому що не один тільки мій тато вболівав і мріяв про вільну і незалежну Україну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запам'ятав Богдана Полковника як порядну і чесну людину. Каже, навіть у поважному віці він активно включався у життя міста та держави.
Їздив на марші УПА, брав участь в протестних акціях проти Януковича. Ну і взагалі ця людина унікальна тим, що навіть на інвалідному візку він все рівно був завжди в місті, він включався, він завжди йшов до церкви, завжди був біля катедри, спілкувався з людьми. І можна так сказати, що це є така певна людина совісті нашого міста Івано-Франківська. Ну і дуже важливо, що він жив серед місті нашого міста, в центрі міста, тут поруч катедри, і уособлює навіть то покоління, покоління патріотів, які, на жаль, з часом відійшли.
Таких людей, як Богдан Полковник, впевнена народна депутатка України Оксана Савчук, потрібно пам'ятати.
Дуже багато хто пам'ятає Богдана Романовича Полковника, цінує його як людину високоморальну, високопатріотичну, а головне – людину таку чисту і сумлінну. В першу чергу він завжди думав за місто, за Україну і за людей.
До слова, за всі каденції міської ради пан Богдан був найстаршим депутатом. На час обрання йому було 74 роки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Молодіжному центру «Бути» в Івано-Франківську продовжують ремонтувати приміщення, яке вже восени стане осередком для активної молоді міста. Що це дасть та які плани на майбутнє, дивіться.
Простір для молоді в Івано-Франківську облаштовують перший комунальний молодіжний центр. Заступник голови громади Олександр Левицький зазначає, нині в Україні впроваджується стратегія молодіжної політики, а також концепція залучення молодих людей до прийняття важливих рішень, тож вкрай потрібно створити для них осередок.
В рамках всіх цих документів, які давно затверджені, в тому числі постановами уряду, по всій Україні відкрита і діє мережа молодіжних центрів. Дуже часто саме потреба запровадження діяльності установи і простору нового формату, так званого осередку практичної роботи з молоддю, де відбувається якраз перетин і синергія можливостей, прагнень, планів і ресурсів з одного боку молоді і молодого середовища, молодого суспільства і органів місцевої влади. Це є те, чим в цілому світі зараз реалізовують долучення молоді до участі у прийнятті рішень, в тому числі і місто Франківськ.
Посадовець каже, це буде не просто фізичний простір для спілкування молоді між собою, а місце співпраці між органами влади та молодіжною спільнотою.
В першу чергу це одна з передумов для участі у міжнародних грантових проєктах, і молодь буде мати інституційну можливість долучатися. Крім того, для отримання статусу «Громада дружня до дітей і молоді», це за ініціативою ЮНІСЕФ присвоїться такий статус, також потрібна оця альтернативна і додаткова можливість взаємодії, роботи, співпраці, реалізації спільних проєктів, в тому числі з міжнародними допомоговими неурядовими організаціями.
Також за умовами конкурсу «Молодіжна столиця», в якому Івано-Франківськ неодноразово був фіналістом, передбачена можливість долучення до існуючої мережі молодіжних центрів.
Крім того, ми сподіваємося, що це дасть можливість через розвиток молодіжних центрів і підвищення їх спроможності якості діяльності мати нові способи участі у європейських грантових програмах, а також, ну, скажімо так, мати окремий простір і приміщення.
Наразі у приміщенні, що розташоване на стадіоні «Рух», триває ремонт. Там утеплюють стіни, заливають підлогу, замінюють вікна та облаштовують санвузли. Ці роботи фінансує фонд ЮНІСЕФ. Це понад 2 мільйони гривень. Ремонт планують завершити до 24 серпня, а відкриття центру у вересні.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Як підтримати переселенців і допомогти налагодити життя в новій громаді? Які інструменти адаптації та інтеграції нових мешканців ефективні? Ці та інші питання обговорюватимуться на регіональному форумі «Інтеграція переселенців в Івано-Франківському регіоні. Проблеми, рішення та роль Ради ВПО». Дійство відвідала знімальна група проєкту «Про місто».
Пошук шляхів подолання нових викликів, покращення співпраці між владою та переселенцями. Такою є головна мета форуму «Інтеграція переселенців в Івано-Франківському регіоні. Проблеми, рішення та роль Ради ВПО». Одним із його завдань є також створення майданчика для спілкування між ВПО регіону, владою, бізнесом та громадським сектором.
Ми в рамках цього форуму хочемо ще раз спробувати об'єднати всі ці сторони разом для того, щоб ми всі змогли прокомунікувати, поділитись нашими поглядами, переживаннями, проблемами і намагатися шукати якісь спільні рішення на майбутнє.
Одним із інструментів у цій співпраці, кажуть координатори програми «Єднання заради дії», є Рада з питань ВПО, яку планують створити в Івано-Франківську.
Це консультативно-дорадчий орган для внутрішньо переміщених осіб. Ці ради ВПО мають входити там органи місцевого самоврядування, самі внутрішньо переміщені особи, це громадські організації релоковані, бізнес, це донорські організації, які забезпечують ВПО. Для чого ми це робимо? Ми бачимо, що протягом там уже війни, яка триває там півтора роки, немає нормально налагодженої, конструктивної такого діалогу для того, щоб забезпечити всі права внутрішньо переміщених осіб. Ми бачимо, що війна затягується, і для того, щоб їх інтегрувати в громаду, їх треба долучати, треба передбачати програми, через які вони будуть долучені в життя самої громади.
Якщо на початку війни ВПО потребували допомоги та забезпечення базових першочергових потреб, то нині, зазначає очільниця центру «Я Маріуполь» в Івано-Франківську Ольга Крохмальова, акценти дещо змінилися в напрямок економічної стабільності.
Постає гостра проблема все ж таки з житлом. Зараз постає проблема з економічною підтримкою людей, з розвитком їх власної справи, з їх працевлаштуванням, з можливістю вже виходити на самостійне економічне якесь забезпечення, тому що від стану перечекати там місяць-два, можливо, все швидко скінчиться, люди переходять до того, що потрібно пристосовуватись до тих умов, які є, і потрібно вже спробувати принаймні повернутися до нормального життя.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Івано-Франківщині знайшли прихисток майже 150 тисяч українців. Тому, зазначає міський голова Руслан Марцінків, питання інтеграції ВПО в нові громади та допомога з їхніми проблемами з боку міської влади та бізнесу вкрай важливі.
Ми створили координаційний центр, де всі громадські організації можуть долучатися, брати участь. У нас є він діючий, колишній бізнес-центр, приміщення є, і там ми координуємо цю роботу. Але Рада ВПО – це теж добрий інструмент, де є можливість, щоб всі громадські організації ВПО входили в такий Цю раду. І дуже важливо, щоб ми співпрацювали і реалізовували спільні проекти. Тому ми підтримуємо цей проект, проект Айрексу, який покликаний більш координувати діяльність саме такі організацій, різних організацій.
Захід відбувся в межах програми «Єднання заради дії», що реалізовується IREX в Україні разом із благодійною організацією «Благодійний фонд Stabilization Support Services» і за підтримки Державного департаменту США. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Розваги для дітей та відпочинок для батьків. Івано-Франківську за ініціативи Департаменту молодіжної політики та благодійної організації «Карітас» організували захід, приурочений до Дня батька. Докладніше про те, як усе було, дивіться у відео.
Ігри, арт-терапії, спортивні естафети, співи та багато інших розваг. У Палаці Потоцьких провели свято до Дня батька під назвою «Ви наші герої». В час війни дорослим та дітям важливо відволікатись від подій, а такий захід ще й має повчальну складову, розповідає співорганізатор отець Володимир.
Щоб пригадати їм про батьківство, а особливо в час війни, тому що дуже багато батьків вони воюють, і певна річ, що вони очікують трішки любові, тепла від своїх дітей і взагалі від нас усіх. Водночас пригадати і дітям про свої обов'язки, а також і пригадати батькам про свої обов'язки по відношенню до дітей, щоб їх виховати добрими християнами, добрими людьми і добрими громадянами, і щоб вони були щасливі і наступні наші покоління.
Проведення спільного часу покращує емоційний стан дітей та загалом позитивно впливає на них. Також бажання малечі привітати батька формує у них повагу до старших.
Основною метою цієї короткочасної події було, власне, повернення інституту сім'ї, розуміння того, що діти потрібні батькам, батьки потрібні дітям. Вони повинні знаходити час, спільно проводити активне дозвілля для того, щоб почувати себе більш комфортно. Тим більше живемо в часі війни, для нас дуже важливо, щоб, власне, ми як ніколи ще більше дбали про діти, про батьків, батьки про своїх дітей, тому що це спокон віків в нашій державі вважалося головним в наших традиціях є ця повага батьківства, повага до дітей. Ми би хотіли, щоб зараз в часі війни воно просто не затерлося.
Привітати найріднішого діти могли відкриткою або малюнком, що створили власноруч. Для цього організували майстер-класи з виготовлення подарунків. Доєдналася до нього й 10-річна Єлизавета. Розповідає, її батько зараз у Запоріжжі і вона дуже сумує за ним.
Я малюю цей малюночок для тата, тому що я його люблю. Ну, тому що мій тато незламний.
Діти мали змогу опанувати новими навичками, наприклад, технікою по розпису скла. Організаторка майстер-класу Валентина розповідає, такі арт-терапії – це чудова можливість розслабитися.
З розпису Таких скляночок, де дітки можуть написати побажаннячка своєму татові, подякувати своєму герою і намалювати такий малюночок теж з вдячністю своїм татусям. Дітки приходять, пишуть побажаннячка, малюють, отримують задоволення, розказують про своїх татусів, як їх звати, ким вони працюють, що б вони хотіли таке приємне сказати в цей день своїм рідним.
Дітвора мала змогу не лише оволодіти творчими навичками, а й приміряти на себе поліцейську форму. До події доєдналися представники патрульної поліції. Вони створили декілька локацій для дітей та для дорослих.
Сьогодні у нас декілька локацій. На першій локації працюють хлопці з підрозділу ТОР, тактико-оперативного реагування. Вони демонструють дітям автомобіль і амуніцію, в якій щодня працюють. Так само в нас є локація з правил дорожнього руху, де дітки можуть пригадати, як правильно переходити дорогу, що потрібно робити, чого робити не можна. І для дорослих у нас також є одна локація, це є алкоокуляри, які імітують стан сп'яніння, для того, щоб в тверезому розумі люди розуміли, наскільки порушується координація рухів і як складно керувати своїм тілом, будучи в нетверезому стані. І це дає можливість зрозуміти, які можуть бути наслідки.
На цих локаціях з радістю проводить час Максим. Якщо приміряти алкоокуляри він не зміг через обмеження по віку, то з охотою приміряв поліцейську амуніцію.
Ну, по-перше, в мене була давня мрія колись стати поліцейським або в спецназі. По-друге, я давно, з самого дитинства не був в цій формі. Ну, колись там. Я відчуваю себе захищеним дуже і сильним.
Також на локації були спортивні естафети, щоб популяризувати спорт та здоровий спосіб життя. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.
Наша програма підійшла до свого завершення, проте команда проєкту «Про місто» і надалі буде стежити за головними подіями в житті обласного центру. В студії для вас працювала Олена Данилюк. До зустрічі.